Благодатного і творчого дня понеділка. Ой, люди добрі, свіжий понеділок. Хоча у нас трошки засніжило по верхам, але то лише по верхам, а внизу нормально, весною пахне. Сьогодні починаємо новий тиждень, нові можливості, нові сторінки і знову Слово Божого. А саме Діяння 18:5, <clears throat> де сказано дуже файно, що апостол Павло до того, до п'ятого вірша він там проповідував, але щось у нього не дуже виходило. Але коли прийшли Сила і Тимотей, Сила — це таке ім'я, Силуан, Сила. Коли прийшли до нього, побули з ним, і він запопадливо взявся проповідувати Слово Боже юдеям, доказувати. Запопадливо. Не западло, а запопадливо. Тобто завзято, рішуче, з новим поривом, не? З новим запалом чи запалом. І ми досліджували на біблійному колі, що яка причина? І дійшли до того, що причина є у спілкуванні, причина є у діленні. Тобто, коли ми разом, декілька людей, які вже працюємо над собою, вже віруючі, які вже <clears throat> вкладають сили в те, аби зростати духовно, аби зростати в християнстві, коли ми один одного надихаємо, коли ми ділимося якимось своїми откровеннями чи досвідченнями духовними, то це підбадьорює. Це підбадьорює, і це справді, ну, розпалює, розкочегарює нас. Тобто, буквально, якщо вам бракує кочегарки, якщо вам бракує горіння, то значить, вам тоді треба спілкування. Вам треба або йти до якоїсь спільноти, або свою спільноту творити, або просто йти до тих братів і сестер, які можуть з вами поділитися, або яким ви можете розповісти про якісь свої досвіди. <clears throat> Тому даю на домашнє завдання, таки прошу вас, напишіть у коментарях якийсь досвід, якесь откровення, якесь відкриття, яке думаєте від Бога або ймовірно від Бога останнім часом, або якась цікава думка з книжки, або якийсь цікавий вислів, або якесь цікаве дослідження. Запишіть, будь ласка, чого? Нехай уже тут навіть в цій нашій спільноті ходімців також буде ділення. Нехай також буде, ну, власне, обмін якимось благословіннями, обмін якимось файними речами, які ми самі живемо, або які нам Дух Святий відкриває останнім часом. Добре? То запрошую написати такий коментар. Також пригадую, що сьогодні <clears throat> продовжуємо збірку для перемоги, де збираємо ресурси для армії, де збираємо ресурси для потребуючих. І також вже від сьогодні завжди буду кидати в опис під відео посилання постійні на бограч і на голубці. Тобто, хто з вас хоче загально на армію, то для перемоги пишете коментар. Хто хоче долучитися до варіння бограчу, ой, кугут допомагає, то тоді пишете на бограч і там висилаєте отцю Володимиру, а хто каже на голубці, то висилаєте там певні ресурси на отцю Михайлу на карточку.
Боремося, працюємо над собою, ділимося, шукайте тих людей або ті спільноти, які з вами поділяться духовними досвідами і з якими ви зможете поділитися. І ви побачите, як це вас розкочегарить. Ви побачите, як це вас запалить і дасть сили і енергії і цей тиждень, і ще не один тиждень прожити гідно, достойно і цікаво. Будьте благословенні, дякую за всю підтримку, за всі донати. Майтеся файно і мир вам!